Історії про життя 50 українців та українок. Олександр Довженко, кінорежисер, письменник. Хлопчик на Десні. Родина Олександра Довженка мешкала в містечку Сосниці на березі мальовничої річки Десни. Це були прості люди, хлібороби. Ані батько, ані мати Сашка не вміли читати й писати. Письменним був лише дід Семен, із яким у хлопчика склалися особливо теплі стосунки. Батько ж Сашка ображався на діда за те, що той свого часу не навчив грамоти і його, тому сам понад усе мріяв дати освіту своєму синові. Сашко й сам був не проти. Навчання у школі давалося йому дуже легко. Мені здавалося, що вчителі самі щось не зовсім розуміють, і тому їм здається, що я відмінник, написав Довженко згодом. Різними дорогами. Хлопчик мріяв стати то архітектором, то художником, то моряком, то хотів був розводити риб, а зупинився на навчанні дітей і вступив до Глухівського вчительського інституту. Після завершення навчання 3 роки працював учителем, а потім переїхав до Києва, щоб здійснити давню мрію – стати художником. Проте вступити Сашкові вдалося лише на економічний факультет комерційного інституту. Нікуди більше з його атестатом не приймали. А коли в Києві відкрилась Українська академія мистецтв, юнак став її слухачем. Навчання Сашко не закінчив. Бурхливі роки Української революції захопили його. Він воював проти більшовиків у лавах армії УНР. Працював то викладачем, то дипломатом, то художником-карикатуристом. А ще він малював плакати для української кіноорганізації і лише тоді звернув увагу на кіно. Колись знаменита на весь світ одеська кінофабрика в 20-ті роки ХХ століття занепала. Такий стан речей виявився на руч Довженкові. Він, людина, яка ніколи не працювала в кіно чи театрі, не мала жодних знань у кіновиробництві, одразу став режисером. Довженко не знав правил, тому робив так, як бачив. І виявилося, бачив він геніально. Пробою стала комедія «Ягідка кохання», а за нею пригодницький фільм «Сумка дипкур'єра». А потім лише за 100 днів Довженко зняв епопею «Звенигора» про історичну долю українського народу. Картина стала візитівкою режисера. Тут і особливий довженківський пейзаж, і швидка зміна ритму, і незвичні ракурси, і особливий український колорит. Слава та забуття. Світовий успіх Довженкові принесла стрічка «Земля». Після прем'єри фільму в Європі про Довженка почали говорити як про класика. Про нього писали в газетах.
Удома на фільм чекала інша доля. Критики нещодавно засудили стрічку за те, що режисер, мовляв, сильно тужив за минулим, надміру оспівував природу і взагалі показував все так, ніби без Радянського Союзу в Україні жилося добре. Прем'єра фільму відбулася в Києві 8 квітня 1930 року, а вже за 9 днів його зняли з показу. Відтоді Довженка почали уникати колеги. За ним стежила влада. Йому заборонили викладати в кіноінституті. Кар'єра режисера могла б закінчитися так само швидко, як і почалася, але Довженко не поступився. Зацькований у Києві, він шукав порятунку в Москві і наважився на відчайдушний крок. Написав листа до Йосипа Сталіна. Відтоді й до останніх днів життя Довженко мусив балансувати на межі бажаного й дозволеного. Але рівноваги він так і не знайшов. Його фільми та повісті однаково дратували радянських критиків, які переслідували творця і забороняли його твори. Натомість на світовій виставці 1958 року в Брюсселі фільм «Земля» зарахували до 12 найкращих фільмів усесвітньої історії кіно. А відомий на весь світ кіноактор і кінорежисер Чарлі Чаплін казав: «Слов'янство поки що дало світові в кінематографії одного великого митця, мислителя й поета – Олександра Довженка».